Були якісь товари, в які ніхто не вірив, а вони прям вистрілили, вибухнули?
У нас так багато експериментів, шістнадцять тисяч товарів. Ми кож...
шістнадцять тисяч.
В офлайні, в офлайні.
А от в цьому магазині скільки?
Я думаю, активно тисяч десять, вісім.
В цьому магазині вісім тисяч ескаюшок?
Да, тисяч вісім, да. Да, да, да.
Ого!
Це ж питання.
Це багато.
Тому я впевнений, що зараз проходять сотні експериментів. І може не в цьому магазині, в інших, він просто центральний, тут багато людей. А, а в інших, де поспокійніше, персонал може викла-, викласти правильно. І статистика. Сотні артиклів проходять щотижня експерименти. І вони, ти ставиш, а потім, блін, як він полетів.
FEDORIV VLOG.
For man.
Е, до речі, ми можемо розіграти за найкраще питання.
Пропоную інше. Дивись, от я пропоную, от є ж не ці бренди, є, наприклад, от ці бренди.
Так.
Я пропоную розігрувати, вони дорожчі, і цінніші.
І це ваші. І це Gravity.
Да, і це наше.
Це ваш?
Данечка наша.
Фаб'єн Марше. Це ви? Ви Фаб'єн, а ви Марше?
Да, Фаб'єн. І то, і то, да, ми.
А ви у Франції замовляєте, так? Да?
Да, да.
Да, французький бренд, який виробляється у Франції.
Так. Так, ну дивіться, я буду цим е, рекетиром. Дайте нам на ваш вибір десять класних, п'ять для чоловіків, п'ять для жінок, ваших власних марок.
Сто відсотків, да. Да.
От найкраще за десять класних питань ми вам подаруємо. Будь ласка, не стісняйтесь, задавайте питання. І Eva, ось вона.
Легко. Да.